Репортер Dota 2, епізод 38. Вітаю у новому випуску репортера Dota 2. Відбулася велика командна бійка, і обидві сторони зазнали важких втрат. Але наші герої не здаються. Як справи, Рубіко?
Могло бути й гірше, але нас добряче затисли. А провісник природи продовжує наступ з усіх боків.
Так, і схоже, він не жартує. Гаразд, до справи. То що нам робити?
Треба хоч трохи захистити лінії і гірокоптери. Це я! Вбивай кріпів! Гаразд! Отже ж, курво! Я ніг не маю!
Ось отакі миті, Гіро. Нагадують, як же мені до всрачки лячно, що ти можеш мною керувати.
А ти в біса хто такий? Бздинь! Це трохи врятує середню лінію. О! Ти знову!
Нікс.
Добре зіграно.
Ваша верхня вежа каже вам папа.
О, файний анонсер. Її всі люблять. Нікс. Нікс. Я заберу цих кріпів собі! Їхнє золото моє! Окрім цього. Ну все, я починаю саботувати на користь команди пітьми. Та заткайся, не треба дуріти, хріна ти на моїй лінії, стій собі на центрі, воно ж не так важливо.
Я не хотів, але дістало, це все ти, Енігмо. Я хочу собі всіх кріпів, кожного.
Все, інвокере, я тебе знемовлюю. Що? Гоп, знемовлено. А? Прошу, що ти кажеш? Я тебе не чую взагалі. Ха-ха-ха. Оу, оу, а ось і пікання, оу. Оу, а це що? Що там креслиш на мінімапі? Це що, ракети?
Привіт, браття! Здоров! Моє життя триває менше хвилини. Ой-ой! О ні! Він пожертвував собою заради нас! Ой, трясся, він же справжній!
Ваша верхня вежа, ваша нижня вежа каже вам папа. Ваша центральна вежа каже, ваші нижні казарми розривають на шматки.
Ой, лишенько, диктор навіть договорити речення не може, ми у халепі! Отже ж, трясся, це ніякі не ракети!
Залишилося два епізоди до кінця другого сезону. Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу PlayUA.